6 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Окрім того, українські воїни знищили 3 безпілотні літальні апарати різних типів «Орлан-10», «Supercam» та «Ланцет-3», а також 3 кориговані авіаційні бомби. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 райони зосередження живої сили, 2 склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Маріуполі пролунав вибух, після чого виникла пожежа. Численні потужні вибухи також пролунали в районі тимчасово окупованого кацапами Мелітополя.
У тимчасово окупованому кацапами Криму неподалік Сімферополя Акмесджит сталася масштабна пожежа. У населених пунктах Джанкойського району рашистські загарбники залучають до будівництва фортифікаційних споруд місцеве населення, переважно чоловіків, більшість з яких наркомани та особи з алкогольною залежністю. Окупанти обіцяють за роботу грошову винагороду, проте заробітчани її не отримують або отримують не в повному розмірі. Зафіксовано випадки, коли обдурені особини відмовляються йти на подальшу співпрацю, після чого озброєні окупанти силою примушують їх копати траншеї.
Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду в районі заводу, на якому виробляють та модернізують системи протиповітряної оборони, впав непізнаний дрон. В ГАУ Белгород ординською протиповітряною обороною нібито збито безпілотник. В ГАУ Брянськ у прикордонні з Україною місцеві повстанці влаштували рейд. В одному з сіл Інгушетії відбувся тривалий стрілецький бій з НКВДистами.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Місцеві медичні заклади на тимчасово окупованих територіях повністю завантажені. В одному із населених пунктів Сімферопольського району тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим кацапи розгорнули наметове містечко для поранених рашистських загарбників. Станом на 4 квітня 2023 року в цьому польовому таборі на реабілітації знаходилося близько 100 песиголовців.